Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні готуємо разом з вами курочку у пікантному соусі з макаронами. Це дуже-дуже смачна страва, насичена і ароматна. Починаємо готувати. Беру одне велике куряче філе. Вага його чотириста п'ятдесят п'ять грамів. Ріжу його на великі кубики. Ось такі кубики у мене. Тобто на великі, не на маленькі, на великі. Чим більше кусочок, тим більше ви відчуєте м'ясо. На сковорідку наливаю олію. Беру зубчик часнику, сім грамів у мене. Нагріваю сковорідку і відправляю сюди часничок. І смажимо його. Поки часничок смажиться, беремо цибульку сто сімдесят грамів і нарізаємо її напівкільцями. Як тільки часничок підсмажився, став золотавого відтіночку, його потрібно забрати зі сковорідки. Тобто я його просто викинула. Нам потрібна тільки ароматизована чесничком олія. І на цю ж олію викладаю цибульку. І одразу сюди ж викладаю м'ясо. Перемішуємо і смажимо. Накриваю кришечкою. Вогонь максимальний. Іноді потрібно перемішувати, щоб нічого не пригоріло. Поки смажиться м'ясо з цибулею, я готую заливку або соус. Беру молоко, жирне, у мене домашнє молоко, шістдесят грамів. Беру ось таку сметану. Сметани я взяла сімдесят п'ять грамів. Додаю сюди приправу карі за смаком. Також додаю перець чорний мелений за смаком. Також додаю сюди паприку копчену мелену за смаком. І трошки додам ось такої приправи до курки. Та додаю чайну ложечку солі.
Це все потрібно між собою перемішати. І коли курочка з цибулькою протушиться, смажиться, я буду вливати туди цей соус. Ще до соусу я додам соєвий соус, десь столову ложечку. Гарніром до цієї курочки у мене будуть макарони. Тому паралельно я ще й варю макарони. Страва дана готується швидко. Куриця з цибулею вже приготувалися, навіть почали підсмажуватися. Зараз потрібно вогонь зменшити до, до мінімального. Та сюди потрібно просіяти одну столову ложку борошна. Не просто висипати, а дійсно просіяти, для того, щоб борошно покрило всю курицю. Та швиденько перемішуємо. Потрібно борошно підсмажити. Просмажимо десь одну хвилинку, цього буде достатньо. І вливаємо сюди нашу суміш із молока, сметани та спецій. І разом перемішуємо все. Додаю вогню до середнього, збільшую. І перемішуємо, бачите, почало вже загусати. Накриємо кришечкою і потрібно протушити дві хвилинки. Куриця готова. Вогонь вимикаю. Поки відпочиває куриця з соусом, я варю макарони. Воду макарони я не підсолювала, як зазвичай, тому що соус у мене достатньо солений. Макарони вже готові, і ми їх перекладаємо до куриці та перемішую все разом. Потрібно поєднати соус, курицю та макарони. Страва готова. Смачно пахне. Так, і прикрашаю я зеленню свіжою. Поки сезон, потрібно їсти зелень. Смачного!